Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко, і у мене сьогодні гостя, яка і викладає, і створює власноруч дивовижну красу, про яку ми і будемо говорити. У неї зараз експонується персональна виставка у Харківській державній академії культури. Це Юлія Соловйова. Як іще точніше її представити вашій аудиторії, зараз перепитаю, ми спілкуємося телефоном. Добрий день, пані Юлія.
Добрий день, пані Ірино.
Ви доцент цієї академії, яку ви кафедру зараз представляєте?
Я працюю на кафедрі мистецтвознавства нашої Харківської державної академії культури, так, на посаді доцента.
Перед тим у вас був педагогічний університет і як заклад, де ви навчалися, і як місце роботи, тепер Академія культури. Але і там, і там ви пропагували народну ляльку, вузлову ляльку, ляльку-мотанку, її по-різному називають. Як же правильно назвати ті твори, які народилися з-під ваших рук?
Це навіть так і складно сказати, бо починала я з найпростішої вузлової ляльки, але оскільки мої образи передбачають найрізноманітніші такі конструкції, які не можна передати в такій досить таки примітивній формі, то, звісно, в мене з'явилися і каркасні конструкції, і деякі інші мої особисті винаходи. Тому я називаю свою ляльку так узагальнено авторська лялька. А оскільки слово мотанка, воно з'явилося не так давно, в двохтисячних роках, належить воно за дослідженнями, ну, за тими публікаціями, які є певній майстрині Людмилі Тесленко-Пономаренко, то вважається, що це її авторське, тому ми в основному послуговуємося термінами або вузлова лялька, якщо це дійсно саме ця конструкція лежить в основі, або просто говоримо народна лялька, авторська лялька на народній основі, або щось на кшталт цього. Тут різняться погляди майстрині. Ну, от я щодо своєї виставки у афіші використала саме просто авторські ляльки Юлії Соловйової. Я так бачу, це моє бачення, і це традиційна лялька, трансформована на сучасний лад до таких от сучасних викликів, бо мої ляльки, вони не тільки на тему української історії, минулих героїчних подій, але і сучасні є образи сучасних наших героїв, які теж втілені саме ось в цій техніці. І виставка моя тоді, забігаючи вперед, скажу, називається «Героїчна Україна: від княжої доби до сьогодення». І ось, власне, починаючи з тих славетних часів, вся історія, ну, більш-менш якісь найвизначніші періоди, які саме найвиразніше можна втілити в ляльці, ось я намагалася передати у своїх творах.
Ваші ляльки були представлені на ярмарках і виставках у різних країнах світу, можна сказати, від Великої Британії до Японії. Ви їх одягали і княгинями Київської Русі, і кримськими татарочками, і не тільки жінками-українками, бо, як правило, бавляться ляльками, дівчатками, ляльками, жінками, а й у вас є князі, воїни, музиканти, бджолярі, різні, різні чоловічі образи лялькові. І у якого ж проєкту було, можливо, найскладніше втілення? Яку історію можете згадати, чи мандрів ляльки, чи самого виготовлення цієї творчої, прекрасної істоти, яка тепер десь живе у світі, принесла радість людям і навіть кошти якісь на армію чи допомогу нашим переселенцям. Розкажіть, будь ласка.
Дякую за питання. Історії зовсім різні у різних ляльок. Багато з них і досі подорожують. Ось, зокрема, князівни та княгині, вони досі подорожують Україною різними містами. Я навіть збилася вже із ліку і з конкретно не можу навіть зараз сказати, в якому саме місті, бо вони вже об'їхали всю Україну. Це такий грандіозний досить такий проєкт, який людям демонструє історію нашу і те, як сучасні майстрині бачать ось всіх цих історичних осіб. Крім того, дуже цікавий зараз проєкт «Ляльки для Японії». сто майстринь з України створили кожен свій образ, як вона його бачить, саме і традиційний костюм, і якийсь сучасний образ. Ну, зокрема, я взяла, створила за віршем одного такого дуже непересічного поета з Бучі Михайла Невідомського, в якого дуже складна доля і дуже талановиті вірші. За його віршем «Дівчинка з Маріуполя», назва така оригінальна дівчинка з Маріка. От, і саме про цю дівчинку з Маріуполя, яка є незламною, яка, незважаючи на всі перешкоди, відроджується, ну, от, навіть якісь аналогії можна провести із Джоном Ячмінним зерном, так, шотландським Роберта Бернса, так і в нас також люди незламні, героїчні, це і козаки історичні, і от сучасна маленька дівчинка, яка з Маріуполя, яка знаходить в собі сили, здавалося б, на неможливі вчинки, але вона виражає свій спротив і є такою от незламним символом нашої країни. І ось вона подорожує Японією, японці дивляться, і крім того, що сам образ супроводжує цей текст, от вони можуть мати змогу бачити, от як в цій, здавалося б, так, традиційній, так за формою народній ляльці, але втілений сучасний образ, образ сучасної маленької українки. І ще є багато цікавих інших проєктів, це і кримські татари, про яких ми окремо з вами говорили, була передача, і мапа України, яка створена волонтерами з міста Бережани. Це їхня ідея створити таку гігантську мапу, на якій розмістити ляльок з різних регіонів України. І, до речі, ця мапа щойно приїхала до Харкова, буде відкриття виставки. Це мапа дуже цікава, вона теж вже об'їхала пів України, мабуть, точно, і планується ще за кордон поїхати і показати різноманітність взагалі культури, і костюмів, і е, всі території, які є нашими, і Крим там представляють дуже цікаві ляльки, і інші області, які зараз, на жаль, окуповані, але от вона цілісна, і це теж є певним таким символом нашої незламності і е, таким уособленням того, що ми єдині і е, ми хочемо показати себе як всій Україні, так і світові. І там я представляю не Харківську область, моя лялька точніше, а Запорізьку, це такий от запорізький козак. То хто в Харкові, той має можливість долучитися, прийти, подивитися вживу цю мапу.
Це, до речі, до теми ляльки, хлопчики, ляльки у військовій формі. Німці дуже активно використовували ляльку солдата, ляльку хлопця і за часів нацизму у тридцятих, і уже у роки перебудови-відбудови на межі сорокових, п'ятдесятих. Я це бачила у музеї іграшок у Нюрнберзі, і вони дійсно дуже деталізовано зроблені, хоча це масові конвеєрні іграшки, але Це до теми, що у нас були тільки дівчачі, жіночі образи ляльок, але чоловіки теж були. І ось ця нація, яка домінує зараз у Європі, німці диктують багато в чому політику, вони своїх малих привчали гратися і в дівчачі, і в чоловічі ролі. І теж мені так в пам'яті ця вантажівка із малесенькими дерев'яними цеглинками, <laughs> ну таке в іграшках саме використовується, відбудуємо рідне місто. Ось у що гралися у сорок п'ятому і що випускали з конвеєра. Розумію, що у вас не конвеєрна, а штучна робота, але асоціативно згадалася, поділилася цими враженнями. Пані Юлія, я хотіла б дізнатися, чому саме лялька, не вироби з соломки, не картини, не іще якісь речі, які важко і довго робляться, але приносять насолоду і можуть використовуватися в навчальній програмі. Ви, до речі, коли обирали саме цей напрямок, ви розуміли, що це буде десь допомагати або навпаки відволікати від наукової, викладацької діяльності? Як все складалося?
Дякую, пані Ірино. Щодо оцих от масових ляльок, то це ж не тільки в Німеччині, скільки я пам'ятаю своє дитинство, також всі ці солдатики найрізноманітніші, вони були теж дуже розповсюдженими. Ну, це як теж частина пропаганди, певна, але в мене мої ляльки, вони не ігрові, вони навіть частково і не сувенірні, тому що деяка проблематика, ну, навряд чи вона зацікавить покупця. От особливо останні ці ляльки, про яких ви сказали, так, які уособлюють військових, і вони теж створені за віршами наших поетів, це і Олег Бородай, і також лялька «Рядовий» створена за віршем Олени Олір, відомої поетеси. Ну і в планах у мене теж багато ще таких саме задумок. Я сподіваюся, звісно, на нашу якнайшвидшу перемогу, але я думаю, ця тема буде ще довго вирувати, довго згадуватися, і вона, ну, вона дуже болюча. І тому вони швидше як такі символічні, вони навіть, як мені один з відвідувачів виставки сказав ще, ще давно, ще навіть не на цій виставці, що йому мої ляльки нагадують такі міні-скульптури текстильні. <clears throat> Ну, вони більш такі монументальні в мене, і іноді люди, от, які бачили там їх десь у мене в соцмережах, потім вживу говорять, ну, дійсно вони великих розмірів, ми думали, вони менші. Ну, чомусь мене от е, так потягнуло, звісно, на цей монументалізм, але я бачу, що інші майстрині також навіть там і, і набагато більші розміри. Ну, це виставковий варіант, от, звісно, ігрова лялька, вона е, набагато менша. І щодо е, матеріалів, то Чому саме з цього текстилю, так, з цих матеріалів? Я працювала з багатьма матеріалами, я раніше дуже захоплювалася керамікою та багатьма видами такої прикладної творчості. Я ж і викладала дуже багато таких дисциплін в педагогічному університеті. Власне, звідти багато чого походить от саме захоплення тим чи іншим видом творчості. Але зупинилася я на ляльці, тому що ну, якось от текстиль, він не вимагає окремої майстерні, окремих якихось умов, і це для мене є теж першочерговим, тому що ну, не склалося із майстерною, з усім цим, а от лялька – це така річ, що вона може створюватися у будь-яких умовах, як от Тарас Шевченко так свої захалявні книжечки створював, не маючи можливості, там, наприклад, щось малював, не маючи можливості робити щось більш грандіозне олійними фарбами. Так от я, от, особливо за часів війни, так от думаєш, дійсно це лялька, те, що можна зробити з будь-чого, з підручних матеріалів, і вона в найскрутніші часи спасає от, і є антидепресантом, коли немає можливості створювати якісь там більш грандіозні речі, щось таке дійсно, що потребує багато капіталовкладень, там, спеціальних приміщень, ще чогось іншого. Ну, а це таке найпростіше і воно найближче, це те, з чого в дитини починається її знайомство з навколишнім світом. От, власне, як вона, ця лялька вузлова, починалася, мама робила такий вузлик, туди вкладала хлібець пережований, і дитинка, як сучасна в нас <laughs> є інші, так найрізноманітніші засоби дитину заспокоїти. Тоді був саме такий. І от звідси й почалася ця лялька, чому вона вузлова називається, бо робиться вузлик, перев'язується, і фактично в цій ляльки була тільки голова, а все інше вже було менш значне, потім можна було там якусь спідничку одягти, якусь хусточку, але ось це саме основа. І на основі цієї ляльки от уже створюються такі більш цікаві образи, і якщо так от дивитися, то мені було цікаво робити не просто ці три основні типи традиційних ляльок, це немовля, дівчина молода або наречена, княгиня, яку ще називали, і така доросла жінка-берегиня. Це, власне, три таких образи, які притаманні українській вузловій ляльці. А я створюю вже щось на сучасний лад, трансформую, інтерпретую по-своєму. Тому я свою ляльку саме так от і називаю авторською, бо це вже не витвір такий традиційний майстра за якимись канонами, а це моє власне бачення Я створюю такий певний свій світ і намагаюся різні сфери охопити і через оцю ляльку передати якісь і поетичні рядки, і історичні події. І ось таким чином в мене вже сформувалася певна колекція, яку, я сподіваюся, ще покажу і в інших можливих локаціях.
Ви дуже гарний образ подарували нашій аудиторії. Текстильна скульптура. Це справді про ваші авторські ляльки. І я думала, як же все-таки багато треба, щоб вдягнути одну таку красуню, одну таку святкову персону для виставки, для ярмарку, скільки там різних матеріалів, фурнітури, як це тонко треба крихітними ножичками і якимись там пінцетиками все-все-все підбирати, прилаштовувати, закріплювати. Скажіть, будь ласка, під час цієї вже великої війни, де ж ви знаходите ці матеріали, що раніше на Барабашова там цілі квартали були цього всього, що можна придбати, то як же зараз ви обходитесь?
Так, зараз от наразі саме немає проблем, є інтернет, є різноманітні інтернет-крамнички і, в принципі, так, магазини також з цієї всієї фурнітури працюють. Звісно, там щось позачинялося, але от фактично все можна придбати, і з цим немає проблеми. А от на початку повномасштабного вторгнення, так, я зіткнулася з тим, що в мене закінчилася там і біла тканина, і ще найрізноманітніші там такі необхідні матеріали, навіть ті ж фарби, якими потім я все виліплюю сама, самостійно з різних пластичних матеріалів, а потім фарбую. І от, власне, лаки, фарби – це те, що тоді закінчилося. І я вже виходила з ситуації як могла, найрізноманітнішими там підручними матеріалами, те, що знайшлося. Власне, оцю свою серію «Слово о полку Ігоревім» я створила от уже, як то кажуть, з того, що було. Хоча в мене питають, от як ви цей оформлювали щит, і я кажу, я навіть не буду видавати авторських секретів, от зліпила, як то кажуть, з того, що було під рукою, якось пофарбувала, дещо видозмінила ті матеріали, які я використала, тобто замінила їх чимось тим, що було в наявності, але, як не дивно, щось іще навіть було. Магазини поступово почали відчинятися. І, ну, а потім уже я поповнила трошечки свої запаси, і зараз з цим абсолютно немає проблем. І взагалі, як так подивишся, то ми начебто живемо нормальним життям зараз, так? В нас є можливість і щось придбати, і кудись піти, Начебто імітація йде нормальне життя, і разом з тим от, ну, такий контраст, так, кожен день, майже кожен день вибухи, прильоти, все це нагадує дивний-дивний сон, що як дві паралельні реальності. Ляльки допомагають трошечки цей стрес долати. А щодо матеріалів, так, вони є, з цим наразі проблем немає.
Я вам дуже вдячна за цю світлу, добру розмову і нашій аудиторії слухацькій хочу сказати, що Юлія Соловйова не виїздила з Харкова нікуди від двадцять другого року і справді свої ляльки створює в тому нашому великому і зруйнованому, і пораненому, але все одно прекрасному Харкові. І скажіть, будь ласка, я розумію, що, можливо, дійсно обмежений доступ до вашої виставки, але чи можуть її у Харківській державній академії культури побачити хоча б викладачі, студенти або за якимсь попереднім записом охочі знавці народної творчості, мистецтва, просто гості міста, просто харківці?
Так, її е, можна відвідати, і в будні дні вона працює, раптом якісь будуть питання, е, можна зі мною зв'язатися в соцмережах. І виставка працює, відвідувачі приходять, і в нас ще плануються майстер-класи. Теж я запрошую бажаючих долучитися. Ми будемо робити зі студентами янголів, обереги, і потім ми передамо їх у госпіталь. Це буде десь приблизно на свято Покрови, ось в ці дні до свята Покрови. І ось такий захід планується. Звичайно, студентів у нас не так багато, тому я буду рада, якщо хтось теж долучиться до цієї справи, теж виготовить ці обереги, і ми їх передамо, бо їх потрібно зробити досить таки багато, от, щоб всіх наділити. От так що виставка працює, будь ласка, я запрошую, крім вихідних, будні дні, приходьте. Там просто записатися потрібно у вахтера, і на другому поверсі ця виставка проходить.
Дуже вам дякую за спілкування і думаю, що в цьому місці доречно буде кілька цитат із того відео, яке є в доступі відкритому на вашій сторінці Фейсбук. Це про відкриття виставки, коли люди ділилися першими враженнями, коли говорили перші відвідувачі. Я хочу ці кілька цитат використати.
Проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків Олена Миколаївна Білик.
Сьогодні для нас всіх дуже важливо побачити ці роботи. Вони радують, вони надихають, вони дарують нам надію і вони відволікають нас від таких складних дуже думок. Так що запрошуємо всіх насолодитися нашою виставкою.
Поет В'ячеслав Романовський на цій виставці знайшов ілюстрацію до власних рядків.
Кожна робота – це світ. Там стільки зроблено і скільки передано всього, скільки теплоти, скільки ніжності. Да, і академії було дев'яносто п'ять років. От, з вашою академією взагалі пов'язано багато. Недавно я був у Кам'янці-Подільському, зайшов у їхню бібліотеку центральну. Директриса Людмила каже, так я ж навчалася в Харкові. Ваші випускники, вони скрізь є. І це дуже приємно. Юлечка прочитала мій вірш. У мене книжечка, одна з книжечок вийшла, яка називалася «Волошечка». І вона зробила таку ляльку, от вона там є.
В центральній шафі
От така, да, да, от вона відчула, як це зуміти і знайти відповідні матеріали. Я прочитаю цей вірш. Вродилася ранково в землі волошечка, дарунок трав і літа, ніжніше стала на моїй землі, бо ця ваблива, синьока міта змила красою негаразди злі, любов'ю, наче дощиком налита. А вже ж бур'ян, а для душі тепло. І крила для думок, що прагли висі, та сяяв цвіт, і сяяло тепло, і світ у сіть принадливо ловився, а диво не зникало, а текло уже з очей. Дивився, не надивився.
Я працюю в цій академії, я доцент кафедри психології педагогіки Дмитро Приходько. Мені сьогодні пощастило бути на виставці Юлії Соловйової, на виставці цих ляльок, і хочу сказати, що мене це дуже вразило. В такі складні часи, які зараз переживають наші громадяни, йде війна, накопичилося дуже багато негативу. Люди знаходяться у стані постійного стресу. І такі заходи, як сьогоднішній, допомагають нам зняти цей стрес, зняти його через Спілкування з красотою. Як казали стародавні мудреці, що красота врятує світ, так і вона його рятує. Вона рятує внутрішній світ людини, вона рятує внутрішній стан, психологічний стан людини відновлює. Тому, дивлячись на цих ляльок, відчуваєш гарні емоції. І ці позитивні емоції якраз і дають можливість е, зняти оцю напругу, зняти оцей стрес. Тому хотілося б, щоб як можна більше наших земляків змогли відвідати цю виставку, подивитися на ці ляльки, їх образи, прочитати вірші, які супроводжують ці роботи, і отримати задоволення. Мені дуже сподобалося, всім раджу.
В подкасті «Градусник», а під градусником якраз ви пройдете, якщо будете йти до цієї виставки в Академію культури. Отже, в подкасті «Градусник» брала участь мистецтвознавець, кандидатка педагогічних наук Юлія Соловйова, майстриня, авторка ляльок, які мандрують світом, приносять радість і допомагають іноді навіть матеріально тим, хто виборює щастя і незалежність нашої країни. Я журналістка Ірина Мироненко. Дякую всім за увагу, перемоги, добра, миру.